Доброго дня вам, шановні мешканці Житомирщини. Національна поліція, користуючись нагодою, хотіла проінформувати, що на території держави триває декларування зброї. Відповідно до змін до чинного законодавства, саме двадцять п'ятого листопада набув чинності зміни до Закону України про участь громадян у відсічі збройної агресії. На даний час Національною поліцією розпочато кампанію щодо декларування трофейної зброї. Для того, щоб задекларувати зброю, громадянинові потрібно, перш за все, покроково звернутися за телефоном сто два або сто дванадцять і повідомити оператора, що він хоче задекларувати зброю. До даного громадянина в найближчий тер-, час під'їде мобільна група, яка займається питанням декларування зброї. Або громадянин може підійти до найближчого відділку поліції для того, щоб цю, розпочати процес декларування. Громадянинові потрібно мати при собі паспорт громадянина України або ай ді-картку, виписку з єдиного демографічного реєстру, фото три на чотири. Порядок декларування визначеним іншими підзаконними актами, але займає час десь близько від години до двох годин. Після того, коли зброя буде задекларована, громадянин покидає територію підрозділу разом з цією зброєю, що він хотів задекларувати. Перш за все, коли громадянин заходить до підрозділу Національної поліції, не відбувається будь-яких слідчих дій чи допитів, чи будь-яких відібрання пояснень. Просто громадянин звертається з письмовою заявою щодо декларування зброї. Дуже часто е, військові звертаються з питаннями, чи буде повідомлятися командування військових частин, де вони проходять службу щодо декларування зброї. На, відповідно до порядку декларування зброї, командування військових частин і будь-які інших військових формувань не повідомляється. Ця зброя оформляється за громадянином на час дії військового стану. Коли е, <clears throat> спливає час закінчення військового стану, в громадянина є дев'яносто діб, де він має прийняти рішення, чи дану зброю залишити у своє власне користування, чи привести її в нейтралізовану зброю, тобто зробити масово-габаритний макет цієї зброї, або просто здати в державу, так як він, вона йому буде не потрібна. Всю інформацію щодо декларування громадянином зброї можна тільки буде отримання, отримати тільки на підставі рішення суду. Ця інформація органами Національної поліції не поширюється. Спочатку Проведення заходів на території області задекларовано дванадцять одиниць зброї і більше тисячі набоїв. Дякую е, свідомим громадянам, які задекларували зброю. Також чекаємо громадян з питання декларування зброї. І дякую за увагу.